Доброго дня, любі підписники і просто халявщики. Хочу з вами сьогодні поговорити про канібалізм. І то не просто про канібалізм, а про канібалізм на території Європи. Розпочнемо ми нашу розмову само собою з пояснення цього терміну. Отож, слово «термін» походить від давньоримського бога Термінуса, давноримського бога меж, кордонів і, саме головне, захисту цих кордонів. А якщо говорити про слово канібалізм, ну то для офіційної науки походження цього терміну не є однозначно відомим. Офіційна наука пояснює походження терміну канібалізм наступним чином. Офіційна наука стверджує, що коли Христофор Колумб приплив в Америку і познайомився з місцевим населенням, то виявилось, що на Карибських островах живуть племена карибів. І всі племена, котрі карибів не любили, стверджували, що кариби їдять людей. І ніби якби звідти походить термін канібал. Тобто карібал, викручене канібал. Цілком можливо. Але само собою я з цим поясненням не погоджуюсь. І так як я ніколи не зустрічав такого пояснення, котре збираюсь дати вам зараз я, то я претендую на ексклюзивність в даному питанні. Бо особисто я маю зовсім інше і набагато древніше пояснення терміну канібал. Бо особисто я виводжу походження цього терміну з двох слів. З грецького і давньогрецького слова «каніс», що перекладається як «собака», та імені давньогрецького, вірніше давньоелінсько-семітського божества, ім'я котрому Баал, більш відомого в сучасній культурі під іменем демона Беліал. Іншими словами, я стверджую, що термін канібал напряму перекладається як пси Баала. Найлогічнішим запитанням буде, а чому ж це я так вважаю? Невже ж тільки тому, що так можна скласти фонетично слово канібал? А чи є в мене якісь інші підтвердження цього терміну, окрім лінгвістичних? І вони в мене є! І само собою я знову звернусь до першоджерела, тобто до Гесіода.
Так, я занадто часто звертаюсь до Гесіода, але по одній простій причині. Тому що всі подальші автори все одно звертаються до Гесіода як до першого джерела. Навіщо нам посередники, якщо у нас є саме перше джерело? Отож, пан Гесіод в своєму творі Теогонія, тобто Народження богів, описав багато чого цікавого. Зокрема, він описав історію такого персонажа, як Прометей, саме ім'я котрого перекладається як той, що швидко думає. Був у Прометея брат Епіметей, що перекладається як той, що повільно думає, тобто тугодум. Але нас зараз цікавить саме Прометей. Чому? А ось чому. Бо цей титан, Прометей, вирішив зробити добре для людей. А ще він швидше всього просто хотів надурити Зевса. Тому взявся допомагати людям приносити жертву Зевсу. Що ж саме він зробив? Він взяв тушу бика і розділив її. Відділив м'ясо від костей, жир від м'яса, шкіру окремо, тельбухи окремо і розклав на дві купи. М'ясо він сховав під тельбухами і шкірою, а кості прикрив блискучим жиром. А потім запропонував Зевсові вибрати, що ж він хоче, щоб люди приносили йому в жертву. Але Зевс був не пеньок сосновий. Він знав, що задумав хитрий Прометей. Тому взяв і підняв блискучий жир і виявив під ним голі кості. І розсердився він на Прометея за таку підступність. Але так як він підняв жир, тобто вказав на купу, то саме кості приносили греки в жертву богам. А іншу частину жертовної тварини, тобто м'ясо, вони запікали і поїдали прямо на місці жертвоприношення. Це в Древній Греції і взагалі по всьому тодішньому античному світі і називалося принести жертву. Кості богам, а м'ясо поїдали самі люди. Тому навіть в самій Біблії існує термін поїдання жертви. І отут ви повинні чітко усвідомити, що кожна істота, котра приносилася в жертву богам, ділилась на дві частини. Перша частина спалювалась як жертва богам, а друга частина з'їдалась на місці тими, хто приносив цю жертву.
Наприклад, Одіссея. Царі греків прислали в місто Фіви сотворити гектакомбу, тобто масове жертвоприношення більше ста биків для умилостивлення Феба, тобто Аполлона, доньку котрого полонили грецькі царі в облозі Трої. І саме з цього епізоду починається Іліада. Кості биків спалювались, а всі сто биків були зжерті тими, хто приносив жертву, тобто Одіссеєм, греками, котрі привезли биків, і всіма жителями міста Фіви, місце знаходження котрого, до речі, теж невідомо, як і місце знаходження Трої. Тобто вам зараз треба чітко усвідомити, що любе жертвоприношення – це, по-перше, умертвлення тварини, котру приносять жертву, спалення її костей дотла і поїдання її м'яса тими, хто приносить її в жертву. І така практика існувала у всьому античному світі. Тобто, скажіть самі, що хотів зробити Авраам, коли ішов приносити в жертву свого сина Ісаака? Але зараз ми не про біблійних персонажів. Зараз я вам хочу нагадати іншу історію жертвоприношень. Історія в місті Карфаген, де існував культ бога Молоха, котрому належалося приносити кожного первістка з кожного роду карфагенян. Ви, само собою, знайомий вам спосіб жертвоприношення. У велетенській мідній статуї Молоха нібито спалювали немовлят. Але там спалювали не цілих немовлят, а тільки їхні кості. А що робили з рештою, ну то можете собі уявити самі. А тепер згадаємо ще один епізод уже з Євангелій, коли Ісус сказав: «Пийте кров мою, їжте плоть мою, і буде вам життя вічне». І саме ці слова відсахнули від нього дуже багатьох його прихильників. А після його розп'яття всі вважали, що учні викрали тіло Ісуса, тому що Він сам себе приніс в жертву. А раз так, то скажіть самі, що вважали древні греки і римляни на рахунок того, що учні, на їхню думку, мали би зробити з тілом Ісуса, раз Він є жертвою?
Саме через це ранніх християн і звинувачували в дуже багатьох нехороших речах. Тому що в тому світі жертва поїдалася. А тому, коли ви чуєте про людські жертвоприношення, то це не просто умертвлення якоїсь людини в честь якогось там Бога. Це ще й її поїдання тими, хто її приносить в жертву. Ось таке простеньке, легеньке для розуміння пояснення я хотів дати вам в першому відео на рахунок канібалізму в Європі. Я сподіваюсь, ви отримали загальне уявлення про те, чим насправді є жертвоприношення. І чому ви всі досі символічно поїдаєте тіло Ісуса. А решту цікавосток на цю тему я продовжу в наступному відео. Дякую вам за увагу і хорошого вам всім дня!